Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Давненько я вам не показувала, що я знаходила в квіткових магазинах. Ну, чесно сказати, <laughs> нічого такого цікавого й не було зовсім, від слова зовсім. Але потихеньку-потихеньку завозів майже не було, тому я вам і не показую завози, тому що якщо мені не подобається, що є в магазині, то я якось нема в мене натхнення їх знімати. Дві-три каліки, ну, не моє, так що вибачайте. Але ось після 1 листопада почали потихеньку завозити, і ось мені пощасливилось знайти кілька красунь. Ну, покажу дві красуні. Ось такий пелор. У мене він був, у мене навіть, я вам казала, це пелор Бенідор. Ну, це пелор Бенідор. А ось тут триліпс Бенідор. Зараз відставлю, щоб його краще було видно. А ось тут отакий триліпсик. Поставлю їх один коло одного, щоб ви бачили різницю. Так, бачите? Пелор, навіть якщо він наполовину відкритий, то в нього такі округлі лепесточки. А от триліпсик, він такий більш витягнуті лепесточки. Бачите, які? Оці два в різних магазинах, але я їх знайшла. Я по весні купувала, ранньою весною я купувала Бенідор з п'ятьма дітками, але там мама не витягнула, і вони всі пропали. І мама пропала, і дітки пропали. Ну, в общем, якщо дуже-дуже стимулювати ото стільки дітей, то не факт, що вилізе. З нього вийде. То триліпс я залишаю собі, а от пелорик поїде до Людмили в Германію. Я її також якось купувала, і також він якось, ну, капризний. От що цікаве, в мене є метелик Бенідор, то зовсім не капризна дама, от зовсім не капризна. А от я декілька разів знаходила Бенідор іменно пелорики, і в них щось не те. Якось вони, ну, імунітет у них слабіший, ніж у металика. Тому це якби продубльовані рослинки. Оця поїде до Людмилки, а ось цього триліпсика я залишу собі. Так, знайшла.
Зараз дуже мало що привозять, тому що я ж бачу, прям в теплицях вибирають і їдуть вони і в Україну, і в Росію, прям палетками оці пелоричні орхідеї. І тому все важче нам просто знайти в таких міксах гарних красунь. Я тут недавно писала, дівчина виставляла в цьому на продаж на три гілки Манхеттена метелика, мій пропав. Думаю, ну, візьму. Спитала, по чому ціна. 350 євро. Представляєте, 350 євро за квітку. Ну, це вже, як то кажуть, перебор. Так, послідуюча красуня. Ось такий Сого Даймонд, чи як воно? Такий метелик. Зараз хочу показати вам більш, щоб його видно було. Ось так розвернулась, може вам краще буде видно. Ось такий гарний бабулеточка. Ну, прям дуже гарна. У мене був Сого Даймонд, що я забрала у крьосної мого чоловіка, але він в такому жалкому стані був. Він якось і стартонув, навіть мені проквітнув одного разу. Але все ж таки він от, ну, на реанімації. Зараз він на реанімації у Олі. І не знаю, получиться там щось, не получиться, тому також це продубльована рослинка. По-перше, це вперше я бачу її також в простій продажі. Якби в міксах зайшла, подивилася, стоїть, взяла і пішла по доступній ціні за 15 євро. Ось така красунька. Не знаю, по чому вони зараз в Україні. Ну, не думаю, що за 15 євро ви можете купити. На жаль, на жаль, дівчата, для вас, звісно, там ціни ого-го. Але все ж таки я надіюсь, що от такі пелоричні все ж таки я переплачувати не буду, тому що ні-ні, та й можна знайти. Таких красунь. На два квітоноси. Ну, вона дуже-дуже полита. І там декілька корінців вже трошки пропало. Ну, поставили її на просушку. Так що подивимося, що буде. Ось така краса. Дуже він мені подобається. Бабулеточки, отакі правильні бабулеточки, вони дуже мені подобаються. Красуньки. Ну і, як то кажуть, класика. Класика пелоричності. Це орхідея Грандіфлора, це не Урал. Це я її знайшла в Ікеа. Якщо ви буваєте в Ікеа, ви знаєте, в них там на каскадах завжди такі здорові, здоровенні орхідеї, білі, розові там. І ось мені одна дівчинка писала, моя підписчиця, вона там під Швейцарією, в Парижі, ой, в Парижі, у Франції живе. І їй пощасливилось В Ікеа це спіймати такого метелика і розового такого. І вона от гранді, не гранді, бо якось по сравненню з тими квіточками, що продаються в стандарті, вона трошки менша. Але все ж таки вона 12,5 сантиметрів. Вниз трошки вона йде менше, але вона тоді набирає. От новенька відкрилася, і вона трошки набере свій якби потенціал. Їй треба десь тиждень, щоб отак розкритися. То я її також буквально, ну, десь тиждень, може чуть більше, знайшла, теж зайшла в Ікеа. І нічого, ну як там, ну так, просто то, що там була, і подивитися. І вже виходжу, а тоді так якось глянула, вона вкупі стояла з грандіфлорою, і ось знайшла. Не пишіть мені, <laughs> не кажіть, цю красуню я залишаю у себе, тому що в мене щось Сого Юкідан щось скинув два нижніх листочки, тому я поки що все це держу у себе, тому що білих метеликів багато не буває. Класика є класика. Так що ось таку красуньку придбала. І коли дуже приємно, щоб ви знали, в Ікеа такі здорові на каскадах грандіфлори, вони продаються по 12,90, по-моєму, ну, скажімо так, за 13 євро. Так що дуже приємно спіймати таку красу за таку помірну ціну. Ну і покажу. Трошки її підніму, покажу, як. Дивіться, от. Ну, прям шедевр. Ви знаєте, я полюбляю і отакі пелоричні орхідеї, і інші види орхідеїв, і цимбідіуми. Ну, в общем, я такий полівалентний <laughs> колекціонер орхідей. Мені все подобається. І манюнькі такі малявочки, і такі здорові мультифлори, і бульбофілуми, і лікасти. Ну, все-все-все. З ким можу дружити, ті в мене є. Деякі орхідеї, навіть якщо подобаються, але в мене з ними нічого не виходить, то я вже, як то кажуть, не мучу ні себе, ні орхідейки. Ну, ось такі новиночки, не так багато, але все ж таки дуже приємні, як на мій смак попалися мені. Надіюсь, тепер будуть завози більші, і все ж таки щось нам тут в Європі і перепаде. Не все ж будуть вибирати, щоб потім дівчата переплачували за дуже здорову-здорову ціну. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!